Всім привіт! 12 липня 24 року. Дивіться, де я. Ну, хто не знає, підкажу, значить, то поля села Горанки Кременецького району. Вон там, бачите, Кременець вдалині кілометрів за 10. А чого я зупинився познімати відео? Дивіться, яка штука! Я не знаю, то начальство тієї агрофірми заслуговує таку грубечу свічку в церкві, що я вам кажу, подивіться, де таке чуто чи бачено. Польова дорога висипана щебенем, ви чуєте? І затрамбована катком. Я хренею, блін. Тут навіть капець. Я по тій дорозі, по тих польових дорогах їжджу останніх років 10, то я тут порвав і щеплення, і коробку передач в своїй машині. Бо як розмакає, то то страшне, а доїхати ж треба. А зимою то взагалі капець. Дивіться, оце так справа. Да, ну, багато народу, там і навіть підписчики мої, глядачі пишуть там погані слова про агрофірми, вони заорують. Ну да, є там всякі, оприскують поля хімікатами, заодно нас травлять. Ну, але таке роблять всі, і дядьки ж теж пирскають. Але я про друге, я про інше. Приємно подивитися, коли такі класні господарі на землі. Дивіться, дорожка. Супер! Збоку висипані для води рівчачки зроблені. А тамо та лісосмуга, що вздовж траси, то вон там траса на Тернопіль, з Кременця на Тернопіль траса, вон той лісок, можна сказати. Ви бачите, як вона підстрижена? Я не знаю, чим вони таке зробили. Ну там місцями та лісосмуга вже метрів на 100 заходила в поле самосівом. Вони то все викорчували і дерева підстригли, як то під полубокс чоловіка підстрижуть в перукарні. Як фігею, оце молодці. А дивіться, які бурачки класні. Бурачки, які не бачили шкрабачки. Та якби мама моя небожка, вона десятиліттями в ланці човпла норми бураків. Якби вона побачила, які чистенькі бураки в таку пору, то по 3-4 рази в колгоспі пололи бураки, і вони такі чисті ніколи не були. Капець. От така красота і взагалі погода, ну, спека, літо, все як має бути, ляпота. Вот. А дорожка, дивіться, йолки-палки. Та то ж, та якби мій тесть небожчик, хай йому земля буде пухом, встав і побачив, яку тут зробили дорогу, то він зразу назад би вмер. Йолки-палки, скільки він вимучився теж тут на ті все життя на тій дорозі їздив, буксував, пхали ту машину. Да, дякую, щиро дякую начальству. Значить, агрофірма в народі називається Вілія. Ну, в них такий, як воно, торгова марка Вілія. На техніці пише Вілія, а насправді називається щось типа Волинь Агро чи щось таке. Я точно не знаю, так що вибачайте, то я таких поточно. Ну, як то говориться, респект. Приємно подивитися, коли так доглянута наша земелька. Файно. От. Ще би ото ті во давно покинуті хутора якось викупили, розрівняли, а то тільки на них всяка херня розводиться і тракторами кругом них крутитися. Бо звичайні хутора, де люди живуть, де є хати, якісь дачі, то хай би ще стояли. А ті во пустки, ну які пустки, там навіть хатів давно нема. Отаке діло, така красота, може, комусь йойкне там сердечко, хто з тих во полів, з тих во болот. Так що роблю зйомочку на всі сторони. Там в тій стороні Горанка, там в тій стороні Духів, вон там Шпиколоси. Приблизно вон там в тому напрямку Шпиколоський колишній цегельний завод. Ну, а там, де вон той блищить вітрак, Кременець. От така красотіща. От. Ай, ляпота, ляпота. Так, все, бувайте здоровенькі, слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь. В мене назріває така тема. От, маю дозвіл, буду знімати історію в багато, я думаю, що буде в багато серій. Історія така, що можна знімати цілий фільм. Історія про мільйон євро спадку в Франції. Вау! А? Дивіться, може, когось цікавить, може, хтось щось. Ну, я ще не набрався їді і ще не спланував, як то зробити і на якому фоні. Неохота ж вам показувати свої мацеклети і розказувати таку серйозну тему. Бувайте здорові!